Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привідь віднайдеться не один. Прокинулись здоровими ми зранку, це милість Бог над нами оновив. А хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і не злиденно зовсім, а кожен смакував тим, чим хотів. Десь з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, і ліжко є, і над головою дах, а стільки їх. З адресою і без дому домівки руйнувались на очах. Хоч раз творцю приносив ти типу подяку за те, що геть нічого не болить, а скільки хворих в боротьбі із раком на жаль, програють бій в єдину мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаєм на чиїсь дзвінки. А скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітно осені, плоди, і фруктів є, і овочів немало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь про Господа звучить, а десь. Тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння, Він в небеса дорогу нам відкрив, А скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх назавжди загубив. Можливість маєш Біблію читати, і чуєш, дощ нічний по вікнах б'є. А є глухих, незрячих так багато для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин, тоді почни з простого. Прокинувся ти день, новий зустрів. Слава Господу!